Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 45-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 листопада 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 144 830 особин за добу 1160, танків 11 321 одиниця за добу 5, бойових броньованих машин 23 531 одиниця за добу 6, артилерійських систем 34 207 одиниць за добу 45, реактивних систем залпового вогню 1534 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1235 одиниць, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 77 435 одиниць за добу 383, крилатих ракет 3918 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 66 411 одиниць за добу 121, спеціальної техніки 3989 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!